Жив колись в далекім краї сліпий Вартимей. Він сидів біля дороги й просив грошей. Світ не бачив він від роду, але добре знав, хтось йому серед народу новину сказав. Буде тут Ісус проходить, ти лиш тільки вір, Він зціляє, воскрешає, повертає зір. Загорілося бажанням Господа зустріть. Він єдиний допоможе сліпому прозріть. Вартимей в своєму серці сильну віру мав, на Ісуса з Назарету надію поклав. Ось настав день довгожданий, Вартимей сидів, зажурившись у чеканні, милостинь просив. Чує шум, багато люду з Єрихону йде. Вірив, що йому прозріння від Христа прийде. Милість прояви, Ісусе, він почав кричать. Дехто з натовпу людей наказав мовчать. Зауважень він не слухав, вуст не закривав. Що Ісус відкриє очі, сліпий віру мав. Спас із натовпу гучного чує, хтось кричить: «О Ісусе, син Давидів, зупинись на мить!» Приведіть його до мене, Ісус наказав. У сліпого жебрака Божий син спитав: розкажи мені, що хочеш, щоб тобі зробить. Відповідь почув Ісус: я хочу прозріть. Віра, діюча в сліпого, у цей час була. Божу милість, допомогу людина знайшла. Божа сила зір відкрила, бачить же сліпий. За Ісусом йде щасливий, плаче, як малий. І сьогодні люди також духовно сліпі, що є пекло після смерті, знають майже всі. Слово Боже й Дух Святий всіх про це навчає. Хто духовний має зір, в світі не блукає. Щоб духовні очі мати, до Христа прийдіть, у молитві з покаянням милості просіть. Бо душа ваша страждає, томиться в гріхах, в серці спокою немає, огортає страх. Дав людині Бог життя, забере в свій час, а про душу хай подбає нині кожен з нас. У покорі з покаянням приклонись мольбі, то до Господа духовні очі відкриє й тобі.
Бо закрите Боже Слово людям є таким, хто не хоче визнавати гріхових провин. О Ісусе, Ти присутній Духом серед нас, кожного, хто спить духовно, пробуди в цей час. Відкривай духовні очі, подаруй прозріння, щоби люди в покаянні прийняли спасіння. Амінь.